Ще покажу вам свої помідори. Ось дивіться, один такий. Скільки плодів на ньому начіплялося. Красавець. Це вважається, ну, должны були бути низькорослі помідори. Вони, мабуть, багато важкі плоди. Він вже просто не в силах держатися на ногах. Тому лайфхак з Тіктока. Підставила я їм ящики. Ось подивіться, це також один саженець. Я вже неодноразово казала, що це ми самі розсаду вирощували, купляли професійне насіння. Ось дивіться, яка краса. Я вже не можу дождатися, коли вони почнуть червоніть, достигати. Так довго, але вже бачу, що ось ще один. Це все один. Але й прихилялися ми біля них в цьому році. Ось мої красунчики. Бачите, полягали, не витримують нагрузки. Ось. Ось ще один. Такий красунчик. Але вже дивлюся, що трошки вони вже міняють колір, вже вони не такі зелені. Вже дасть Бог, будуть червоніти. Ось також лежить на ящику. Сп'янів трохи. О, такі красунчики у мене. Так я за них хвилювалася, поки дощі йшли, щоб фітофтора на них не напала. Ось дивіться, ще один покажу вам. Дивіться, які вони в мене вже як жирували. Дивіться, яке стебло. Як тут показати, так, щоб вам було видно. Ось, це все один помідор. Ось такі красунчики. Хто на ящику, хто так уже похилився. Будемо чекати урожай.